Дорогі друзі, дозвольте представити вам нове видання моєї книжки «Огляд історії християнства». Це вже третє видання цієї книжки. І всі ті, хто цікавиться історією християнства чи вивчають історію християнства в навчальних закладах, можуть замовити цю книжку і подивитися на історію християнства за останні 20 століть з східноєвропейського контексту, тобто з головним акцентом на те, що трапилось з християнством в Україні за останні століття. Це дуже цікава і трагічна історія, і я вважаю, що треба знати цю історію дуже хорошо. Тобто ви можете замовити цю книжку і подивитися на історію християнства з богословського, церковного контексту, місіонерського контексту, культурологічного, цілісний погляд на історію християнства можна знайти в цієї книжки. Тобто замовляйте, дуже легко замовити на сайті sannikov.info. Замовляйте і користуйтесь.